Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Знаходжусь у сьомій школі. Прийшов подивитися, як наші дітки обідають і роздають подарунки. Я хочу подякувати всім підприємцям, які допомогли нам купити подарунки. І всі школяри всієї нашої школи, начальної школи, да, начальна школа сьогодні нарешті отримали вже всі подарунки. Так що ще кажу слова дякую нашим підприємцям, які змогли, і кажу, що е, бюджетні кошти на це е, потрачені не було, не було ні одної гривни. Тобто закупили підприємці всім діткам подарунки. Це е, дуже добре. Е, діти говорять, лучше поздно, чим ніколи. Так що, е, слава Богу, всі довольні і сміються. Да? На сьогоднішній день ми почали харчування. Ми, ми розуміємо, що у нас було харчування на двадцять діточок на двадцять сім гривень. Ну, ми розуміємо, що сьогодні інфляція росте. Ми зараз підняли харчування в ціні. Я потім доповім точні цифри. Ну і, звісно, наш, будемо так говорити, фруктовий сніданок залишається. Яблучко, тобто всім начальним класам дається, як завжди, це, це вже традиція, дуже приємно, що вона буде. Ну і зараз відпрацьовуємо меню. Ви знаєте, що на превеликий жаль, а може так складається, що так потрібно. Нам сьогодні дозволено, дозволено по закону дітям давати тільки курятину і рибу. Да? Ну, на сьогоднішній день запретили давати говядину. Не знаю, чим це пов'язано, ну, це є норми такі, які ми повинні соблюдати. Так що в цих нормах ми повинні діточок кормити, кормити смачно. І, і я, я впевнений, що відділ образування відпрацює цю систему, і діток, наші дітки, я всіх питав. А ну скажіть, смачно кормять чи ні? Чи ви ще не знаєте? Всім дуже, дуже всі кричать, що добре, ну, є шероховатості, які треба допрацювати. Я хочу всім побажати доброго, хорошого дня, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.